Сьогодні ми протестуємо ось такі ловушки для мишей. Завелись у нас тут мишки. Сьогодні ми їх спробуємо спіймати. Будемо пробувати. Тут написано на будь-яку приманку. Будемо пробувати на звичайний сир і на звичайне сало. Правда, сало вже з приправкою було, ну, яке є. І сир. Спробуємо. Так. Як же вона відкривається, ця ловушка? Що? Подивимося, яка вона тут всередині. А, ось вона яка. Блін. Да. Липка. І, мабуть, сюди треба приманку ставити на оці жовті штучки. Ну що ж, спробуємо. Так що треба собаку заховати. Зараз спробуємо. Ось так поставимо ловушку прямо тут. Зараз її. Як же ж тут ставить? Мабуть, поставимо кусочок сира. І тут кусочок сала. Ось так, наприклад. Спробуємо, як воно буде працювати. Все, прибираємо остатки. Завтра зранку подивимось результат, залишимо на ніч. Десь тут у нас мишка сховалась.
Two days later.
Ну що ж, друзі, підемо зараз глянемо, як наша ловушка спрацювала. Пройшло два дні. Вчора я не ходив. Попалась зараза. Ось вона є.
Так, значить, ловушка працює. Перший признак, що появилась миша, це специфічний запах. Сподіваюсь, тепер його не буде. Ну, можна брати такі ловушки. Будемо пробувати. Дякую.